Бажаю здоров'я, шановні освітяни, шановні наші вчителі, викладачі, керівники освітніх закладів, всі освітяни. Сьогодні я маю честь привітати вас з прийдешнім вашим днем, вашим святом. Це дуже важливий день працівників освіти України, дуже важливий день для кожного з нас. Особливо, мені, мені здається, ми це розуміємо в такі складні часи, часи випробувань, часи війни. І я хотів би привітати всіх вас. Я знаю, що ми сьогодні на Сумщині, але в цій залі є представники Сумщини, Харківщини, Чернігівщини. Я хочу привітати вас і привітати також всіх освітян України, але передусім всіх тих, хто в прикордонні нашої держави. Там, де дуже складно. Говорять так, що там, де церква, так люди говорять, ну, там є віра, надія. Так, а мені здається, що там, де школа, там є впевненість. Є впевненість у майбутньому, бо діти наше майбутнє, і це не просто банальні слова. Зараз ми це все відчуваємо, відчуваємо, на жаль, дуже болісно іноді, але розуміємо, що є школа, є університет, є освітній заклад, є там вчитель, є такі другі батьки для наших дітей, скільки б рочків їм не було, то значить є таке життя, є впевненість дійсно, що Україна переможе, і Україна, сам цей процес, Україна перемагає цю смерть і, і Росію. Я хочу вам дуже подякувати за все це, за те, що ви в Україні з Україною, не на словах, а на справах, подякувати, що ви з нашими дітьми, що з нашими дітьми, що ви дійсно з усіма. І сьогодні це так важливо, чому я кажу з усіма, і, і те, що е, воїни на фронті, і впевнені, що е, їх діти, вони не на самоті, вони в школі або в, в університеті, вони навчаються, вони продовжують життя. І так само і батьки, які працюють сьогодні на державу, на Україну. І це дуже важливий вклад, ваш вклад в безпеку України. Хочу вам подякувати ще раз за вашу службу. Це дійсно велике служіння. Хочу вам за це подякувати, привітати вас з вашим днем. За два дні він буде. Ну, ми можемо собі дозволити привітати вас заздалегідь. Пишаюся вами, що у нас є такі люди, справжні українці. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Національного дослідження університету імені Миколи Жуковського, Харківський авіаційний інститут.
Дякую вам. Дякую. Маю честь нагородити вас.
Служу народу України.
Дякую.
Дякую, пане президенте, дякую рідній кафедрі, дякую рідному університету ХАІ, дякую Харкову.
Державного навчального закладу Сумський хіміко-технологічний центр професійно-технічної освіти.
Олег Вікторович, вітаю вас з Днем освіти. Дякую дуже. Дякую вам. Олена Миколаївна.
Університету імені Антона Макаренка.
Дякую.
Щиро дякую за титанічну вашу роботу.
Навзаєм.
Освіта – національна складова національної безпеки України.
Дякую.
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 Олександрівський ліцей Золочівської селищної ради Богодухівського району Харківської області. Миргородської міської ради, Полтавська область. Університету Чернігівський колегіум імені Тараса Шевченка.
Служу Україні!
Університету.
Дякую.
Служу народу України, служу Сумському державному університету.
Політехніка.
Вітаю вас. Дякую вам.
Вам персонально і Збройним силам України за можливість працювати на рідній землі.
Дякую.
Дякую.
Гончарівської селищної ради, Чернігівська область.
Ніна Іванівна. Вітаю вас. Дуже приємно.
Колективу від ліцеїстів військового містечка і від першої окремої танкової бригади. І дозвольте вас поцілувати.
Браво.
Мені дуже і дуже приємно.
Навзаєм.
Служу своєму Гончарівську, служу Чернігівщині і народу України.
Університету імені Антона Макаренка.
Дуже приємно з вами. Дуже вам вітаю цю нагороду. Дякую вам за можливість працювати.
Дякую.
Дякую рідному університету. Слава Україні!
Першому викладачеві кафедри Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Микита Наталія, Гончарівського сільського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер три сільської міської ради.
Всім нам перемоги і бажаного справедливого миру. Це особ... обов'язково станеться. Дякую вам ще раз за вашу службу.